5 років тому, у червні 2018-го, на Рівненщині була створена 104-та окрема бригада сил територіальної оборони. З того часу військовослужбовці, які добровільно зголосились у разі необхідності стати на захист України, проходили бойову, медичну, тактичну, інженерну підготовку. А після 24 лютого 2022-го безпосередньо брали участь у протистояннях в районах активних бойових дій. Сьогодні командування Сил територіальної оборони ЗСУ із керівництвом області відзначило захисників та вручили нагороди і військову техніку.
На сьогоднішній день кожен із підрозділів 104-ї бригади виконував бойові завдання і випробував себе вогнем, сталлю, міццю. Я впевнений, що бригада виконає завдання на відмінно.
Впродовж цих 5 років бійці регулярно їздили на навчання, де відпрацьовували дії відповіді на можливе вторгнення ворожих військ на територію України. А за останні 1,5 роки пройшли все – і вогонь, і мідні труби. На навчальних полігонах військовослужбовці працювали в умовах, наближених до бойових.
Я цих отправлю! Воду! Держи спину, держи! До последнього стоїть! Крий його! Пошел, пошел!
Нещодавно окремі батальйони 104-ї бригади повернулись з ротації з різних напрямків, де наразі тривають активні бойові дії. Отриманим досвідом вони ділитимуться із колегами, які продовжують навчання та практичні відпрацювання, що дозволить змінити та вдосконалити підходи до оборони.
Сьогодні відбувається ротація, і наступні батальйони змінюють ті, що вже там були. І пам'ятаємо, що північний кордон України, західно-північний на Рівненщині, сьогодні має вже бойові батальйони, які повернулися з ротації. Це інші і підходи до навчань, підходи до оборони і до стратегії самої оборони.
Окрім відзнак, отримали батальйони і спеціально броньовану автотранспортну техніку різного типу. Її купували, ремонтували за потребами військових та співфінансування держави і органів місцевого самоврядування.
Ми сьогодні бачимо єдинство таке на Рівненщині, яке приносить результат зміцнення матеріально-технічної бази. І також нагадаю, що оборонний бюджет області в дії, ті кошти, які з громадами виділені для оборони області, вони використані і в цьому пакеті також. Це приємно, що в нас є ресурс спільно зібраний для того, щоб виконувати бойові задачі.
Також рішенням головнокомандувача ЗСУ будуть певні зміни у батальйонах бригад ТРО, що дозволить підсилити їх матеріально-технічне забезпечення.
Прийнято рішення щодо введення до кожної бригади танкового взводу, кожного батальйону кожної бригади танкового взводу і в кожному батальйоні буде механізована рота. Це по 3 танки і по 10 бронемашин будуть в кожному батальйоні. Якщо в бригаді 5 батальйонів, то це відповідним чином буде, наприклад, 50 БМП і танків буде 15.
Це лише кілька десятків з тієї технікою, яку має 104-та бригада. Частина закуплена і прямує до України, інша вже працює із бійцями, які перебувають на ротації на Бахмутському напрямку, допомагає нищити ворога і забезпечувати роботу критичної інфраструктури. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.